Ірина Прокопенко. Як берізка листя роздарувала. Казка. Частина перша. Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. От би мені таку ковдру теплу, як сонечко, сказав муравлик, дивлячись на жовте листя. Ось, візьми, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів муравлик, схопив листочок, до мурашника поволік. Частина друга. До мого капелюха от таку золоту пір'їнку, обізвався гриб-підберезник. Ось і тобі золота пір'їнка, скинула берізка ще один листочок. Приліпив його підберезник до свого капелюха, стоїть, не дихає з радощів. І мені листячка трохи, попрохав їжак. Гойднула гілка, гілками берізка, аж кілька листочків на землю струсила. Покачався на них їжак, начепив на колючки і золотою кулькою додому покотився. Частина третя. А тут ялинка чепуруха зітхає. От, як би по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б в світі дерева кращого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені ж не жаль, сказала берізка і все своє листя на ялинку струсила. Частина четверта. Глядь, а сама ні з чим не лишилась, все до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка, де моя золота краса, тут вітер прилетів. Не журись, берізко, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не журись, не журись. Гойдалась берізка, слухала ласкаві вітрові слова та й заснула. На цілу зиму заснула. З того часу так і повелося. Як тільки подарує берізка своє золоте листя, то й засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатись. Прочитайте ще раз текст ви. Вивчіть нові слова. І спробуйте відповісти на питання після тексту.